Кумедні випадки відображені не тільки у піснях гурту «Тверезість і культура». Здається, гумор супроводжує музикантів на кожному кроці. Під час минулого всеукраїнського туру у вокаліста колективу Віктора Бронюка трапилася пікантна технічна несправність, коли він якраз був на сцені.
І там після чергової з пісень вийшли дарувати мені квіти. І всі виходили на сцену. І тут одна жінка, я кажу, ну вийдіть, подаруйте. Вона каже, ну нахиліться до мене. А я працював, трохи спітнів, і так якось вийшло, що штани прилипли. І в той момент, коли я нагнувся, і так от присів, я єдине, що встиг побачити, що як нитки тріскаються, і на самому такому пікантному місці.
Лідер гурту «Тік» не розгубився і професійно вийшов із ситуації.
Брав баяна, ну як ж, в мене варіантів не було, <laughs> концерт продовжується. Правда, трошки менше динаміки було, я більше працював в таких от статичних позах, потім так от йшов сцену <laughs> маленькими кроками, але все нормально. Тобто.
Шанувальники колективу з маленьких міст скаржаться, що під час туру «Тік» виступав тільки в найбільших містах України. Фронтмен пообіцяв, найближчим часом ситуація буде виправлена.
Було дуже багато звернень, коли ми їздили в турі, тобто коли люди приходили на концерти і говорили про те, що от, а чому ви не поїдете меншими містами, чому такі обласні центри, чому, наприклад, є міста, які не поступаються обласним центрам, чому ви їх завжди минаєте? От тому, якби це така свіжа інформація в продовження того туру, але вже без Іри Білик, буде так званий великий тур маленькими містами, так званими маленькими містами України, який в цілому охопить 50 міст. Тобто це буде десь в період кінець літа, початок осені.
Про неординарну концертну ситуацію і творчі плани Віктор Бронюк розповів знімальній групі EmOneNews перед нещодавнім концертом у київському клубі. Під час останнього шоу курйозів не траплялося, тож усі музиканти добряче гарцювали на сцені. Публіка просто шаленіла під композиції тіківців і усміхалася від віршованих рядків, якими Віктор Бронюк традиційно заповнює паузи між піснями. До речі, 2 червня у рідній Вінниці колектив святкуватиме свій день народження. Музиканти відзначать свято на орендованому човні.